Слава Ісусу Христу! Вітання вам з нескореного Бахмута, фортеці України. Тяжка ситуація, постійні обстріли і потреба в молитві, потреба в наших силах. Просимо всіх, закликаємо, і хлопці просять дуже, щоб церкви молилися, щоб підтримували їх в молитві. Єдине, що вони просять, оце молитися. Ніяких потреб у них більше немає. Просять, моліться за нас. Дуже важко. Через те, хто мене чує, я звертаюся і передаю це прохання хлопців. Молимося, молимося не тільки за Бахмут, де дуже тяжко, а й, в принципі, за всю Україну. Дякую всім, хто мене почув. Дякую за молитви, за підтримку. Хай Бог всіх береже і разом з Господом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Всім вітання з Бахмута. Дорогі друзі, ми дякуємо всім, хто переживає і молиться за Україну, за військових, хто допомагає і матеріально, і молитвою. І зараз вітання передаємо всім і прохання продовжувати молитися.
Слава Богу. Вітання з Харькова. Благодарность всем церквям, которые принимают участие в нашем труде, которые помогают нам. Благодаря ним мы сюда ездим, у нас есть возможность.
Мы с Кириллом с Харькова приехали, мы сейчас в Бахмуте встретили наших братов в Иисусе Христе, капелланы наши. Вот. Тоже, друзья, просим во всех молиться. Тут дуже печально, дуже скорбно здесь. Просим молиться, чтобы Бог давал возможности трудиться, насколько это возможно.
Ситуація дуже тяжка, але ми щиро дякуємо, що ми можемо бути тут, можемо молитись, можемо допомагати людям. Потрібні ваші молитви. Ми просимо молитви за Бахмут, просимо молитви за Україну і дякуємо. Дякуємо всім, хто є поруч з нами всі ці довгі роки, хто підтримує. Щира подяка, хай Бог благословить ваші доми, ваші сім'ї. Слава Ісусу Христу! Дякую.
Навіки слава Богу!
Навіки слава.
Навіки слава.